Привіт, малята! Зараз я вам розкажу дивовижну історію. Якось зустрілося літечко з осінню. Привіт! Весело закричало літо осені. Вітаю, відповіла осінь. Ти чому така сумна? Запитало літо. Сипеш, поливаєш землю дрібним дощиком, вкриваєш густим туманом і мерзнеш під холодним вітром. А ти все ж таке спекотне і безтурботне, відповіла осінь. А чому я сумна? Тому що я зовсім одна. Ой, відповіло літечко, так я тобі можу в цьому допомогти. У мене є знайомі дітки, я їх попрошу, і вони намалюють тобі метелика. Метелик буде літати, веселити тебе і розважати. Діточки, давайте допоможемо нашому літечку і намалюємо метеликів для осені. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, червона фарба, яку я наливаю в плоску тарілочку, губка, яку я перев'язала ниточкою, і вона прийняла форму метелика, а ще серветка. Вмокаємо губку в червону фарбу і починаємо штампувати. Ось які гарні метелики у нас вийшли. Подивіться, дітки. Ми приготували нашій осені подарунок від літа. Чекаю на ваші роботи. До побачення!